Йо, здоров, люди. Я не могла не записати відео про Ірину Фаріон, бо, от бачите, в мене день народження завтра. Мабуть, коли ви вже дивитесь це відео, у мене вже день народження. Але мене, як сказати, потрясло, обурило, розстроїло те, що убили Ірину Фаріон. І я думаю, що багато хто не каже про це. Ну, не казав останнім часом багато хто про це, тим більше із молодших людей. Не хотіли казати про неї щось хороше, не хотіли казати, що вона нам нравиться, що ми її підтримуємо, що вона класна, що вона красива. Ми не хотіли це робити, напевно. Ну, я за себе кажу, бо легше було мовчати про це. Ну як? Хоча хотілося щось коментувати, але нащо вступати в суперечки з якимись людьми. Але от її убили, і це жахливо. Для мене стало взагалі потрясінням, що вона, от просто я думала вчора, вона померла, але вона ж не просто померла, а її убили, і як тяжко її родині з цим. Я хотіла записати це відео, бо я хотіла просто... Ой. Ну, хотіла просто сказати, що я її любила і все. Я бачу, що багато людей її може або любить, або не любить, і все. А хто її не знає, тим байдуже. От хто хоч якось, хоч з якогось боку її знав, вони могли її або любить, або не любить. От я була з тих людей, які її любили. І коли ти любиш якусь людину, просто, то ти не то, що пробачаєш, а ти приймаєш її не прикрашені, не чепурні сторони. І от я просто була одною з тих людей, які її любили. Я не знала, як на своєму каналі про це балакать, що про це балакать, і як до цього підходить. Коли були якісь суперечки десь з людьми, мені не хотілося в це вступати, бо мені не хотілося нічого показувати собою, адже люди, у яких вже є свої там фантазії, знаєте, у нас усіх були різні фантазії щодо неї. От через те, що її не стало, через те, що її убили, хотілося б сказати, щоб ви пішли, пошукали про неї інформацію. От навіть не то, що про неї інформацію, а просто подивитися, що вона робила. Бо про неї інформації може бути багато, але просто подивитися, що вона робила, от ким вона була. Я не була її студенткою, вона мене не навчала нічому, я не була з нею персонально знайома.
Я знайшла її в Ютубі, її контент. Не знаю, скільки це вже років, років 3-4 тому. Це було тоді, коли мені дуже не хватало якогось українського контенту, коли я зрозуміла, що я не знаю ніяких українських блогерів, я не знаю ніякої української музики, яка мені подобається, підходить. І я не знаю ніякої української літератури, я не знаю ніяких українських танців, ніяких українських пісень. Отак от це найшло на мене. І я просто дивилася тих блогерів, які мені попалися. Я дивилася Тайлера Андерсона, я дивилася Нателу Кірс, я дивилась Рагулівну, а потім десь одночасно мені почав попадатися Стерненко і Ірина Фаріон. І мені дуже це все сподобалося. Це було просто щось для мене зроблене. Тобто я почала дивитися її працю, от продукти її роботи, до того, як я пішла десь через кілька років по тому в Твіттер, до того, як появилися якісь молоді юні блогери класні і з правильними думками, до того, як я взнала, що у нас є фемінізм і треба бути феміністками, до того, як я взнала, що у нас в Україні не розкрита тема ЛГБТ і треба підтримувати ЛГБТ. От я її знайшла до того всього. От. І ким вона для мене завжди була? Вона для мене завжди була феміністкою. Я не дивилася і не шукала інформацію про те, що вона дума про фемінізм. Мені було байдуже, що вона дума про фемінізм, мені було не байдуже, що вона була завжди цією феміністкою. Коли ти є феміністка, то тобі може бути байдуже на фемінізм. Таке буває. Коли ти ще не є феміністкою, но ти дуже хочеш, то тобі не байдуже на це. От для мене вона просто була тою людиною, яка вже стала. Вона вже стала, і їй не треба займатися цим питанням. Їй не треба учити цьому всім, вона обрала для себе вчити людей українській мові. Вона написала багато книжок. Я й близько не знаю про неї всього того, що вона зробила. Але я дивилася із нею передачі. Я не знаю, чи це студії Фаріон. Я навіть не хотіла перед відео шукати і дізнаватися спеціально, бо кому цікаво, той подивиться. Була передача, вона вже зроблена, мені здається, років 10 тому, але в неї на каналі є ці передачі. Там, де вона говорить про історію. Така не суперкласна якість. Там сидить вона і сидить іще одна жінка. І ось це для мене був самий феміністичний контент.
Я зараз тільки усвідомила, чого мені подобалось це дивитися. Чого мені подобалось дивитися, як Ірина Фаріон розказує про Багряного, чи про Пилипа Орлика, чи про будь-кого. Мені подобалось це дивитися, тому що сиділа одна розумна, красива жінка і говорила про історію. І сиділа інша розумна, красива жінка, яка питала про історію. І вони удвох говорили про історію. Вони були красиві, вони були розумні, вони вели це шоу. І все, вони просто були феміністками. Розумієте? Просто були. І тому я завжди вважала, що ми, от я, стою на плечах жінок, таких як Ірина Фаріон, і як та інша жінка, яка з нею обговорювала історію. От ми стоїмо на їх плечах. Якби вони не були реально тим, ким вони були, нам би було нічого обсуждати. В історію входять люди, які роблять цю історію, які є феміністками, які пишуть книжки про українську мову, які обстоюють українську мову. Це вони, от коли вони роблять щось, продукують, пишуть книжки і знімають передачі, і показують свій жіночий приклад, бо вони є цим прикладом, вони, по-перше, працюють над собою, і ми можемо це побачити. І от вони є, от вони війдуть в історію. А я не війду в історію тим, що я буду хоч 10 разів на дню вам записувати відоси про, не знаю, про ЛГБТ, про 8 березня, про те, як, не знаю, чистить картошку тоненькою шкірочкою. Я не війду від цього в історію, що я буду просто обсуждати ці речі. А от вони війдуть, бо вони не просто обсуждали, а вони були. Я побачила, що в мене вії не нафарбовані. Думаю, що мені не так було, що не так було. А це в мене вії не нафарбовані. Ну, нічого. Вона мені подобалась тим, що вона завжди була як Барбі. Я зробила одне відео тоді колись, коли я Сімси знімала, і я там розказувала, що вона бабка, що ви пристали до бабки, всі діла. Їй було 60 років. От. Не така вже й бабка, знаєте. Мені в ній завжди подобалось, яка вона гарна. Що вона Барбі. Вона для мене завжди була Барбі. Вона для мене була завжди Барбі, яка поєднує все, що я поки що не уявляю, як це можна поєднати. Мені здається, що мені тяжко це далося. Але в неї і була сім'я, і була професія, і вона була особистістю завжди. Мабуть, завжди. Ну, скільки я її бачила. От.
Вона мені подобалася, що вона дуже гарна. Мені подобалося те, що вона в своїх передачах, коли вона обговорює з іншою жінкою історію, вона не сидить і не обговорює туш, помаду, не знаю, сережки і все таке. Але на ній є туш, помада і сережки. Оце для мене було визначним, знаєте? Не то, як ми обговорюємо це все, а як ми це робимо. То от вона робила достатньо. Вона робила достатньо, я вважаю, щоб не обговорювати ці теми, не підіймати їх і все. Може, залишить оцю пляму. А може, залишить цю пляму. <laughs> Да, хто не без гріха, то й киньте мене камінь. Хто тушю себе не вимазував, давайте, киньте мене тушю. Да. Я навіть не знаю, я думала, що коли я почну записувати це відео, я просто буду ридати, плакати, або я просто буду мовчати. Але ні, в мене нормальний настрій, тому що мені є про неї багато чого згадати, я дуже буду сильно сумувати від того, що в неї не буде нових відео. Я не дивилась кожен день її відео. Бувало таке, що дивилася, бувало, ніколи не дивилася, за неї забувалася. Але мені важливо те, що вона була. Як я зрозуміла, не всі знають, що конкретно вона робить і хто вона є за людина, але я знаю. Мені байдуже на людей, які обіжалися на неї. Всі на всіх обіжаються. Це нормально. Мені не байдуже на те, ким вона була і що вона робила. Так що я вам бажаю теж пошукати в інтернеті, що вона робила. Мабуть, знайти в інтернеті її книжки. Я пам'ятаю, як вона постійно в себе на каналі починала відео з того, що вона зачитувала імена полеглих свободівців, воїнів. От. І як вона збирала гроші на книжки. Ну, тобто вона розігрувала книжки. Вона розігрувала кожен раз книжку, і ці донати, вони спрямовувались на військо. Мені це дуже подобалося. Вона просто це робила. Вона просто вела безкоштовні курси. Ви можете знайти в Ютубові безкоштовно курси від професорки, від української професорки. Вам не треба йти спеціально в університет. Вона все вже зробила. Якщо ви хочете краще знати українську мову, в ній розібратися. Вона мене надихнула теж. Просто своїм прикладом. Те, як вона багато балакала про українську мову. Мені оцього ставало тільки краще.
У мене ніколи не виникало образ. А, колись я їй написала коментар. Я їй кілька разів писала коментарі, і зараз я думаю про те, що мало, треба було більше писати їй коментарів. Перший коментар, який я їй писала, що я дуже щаслива, що я її знайшла в інтернеті, що вона є. Може, я навіть написала щось типу «Дякую, що ви є». А, мабуть, такий останній коментар, але це було дуже давно. Я більше не писала їй сильно коментарі. Взагалі перестала людям писати якісь коментарі. Я написала їй: «Класний костюм», чи щось таке. Була передача «Ген українців», можливо. Може, це не «Ген українців». Може, «Велич особистості». В неї багато передач. Там, де вона стоїть в залі, така червона, чорна якась зала, в неї ззаду екран, і вона розповідає. Ззаду презентація йде. Це такий телевізійний формат, тож. І я, здається, там написала це, якщо я не помиляюся, що класний костюм. Мені дуже сподобався її одяг. Ну, вона, як завжди, вообще. І вона мені відповіла на цей коментар. Вона відповідала на мої коментарі взагалі. І на цей вона відповіла і сказала: «І це все?» Боже, я це побачила, так сміялася. Я така, ну, я була рада, що вона відповіла на мій коментар. Я так і знала, що їй би не сподобався цей коментар. Но вона відповіла, і я була щаслива. Я була дуже щаслива. Того, що, ну, що неясного? Надо було написати: «Блискуча промова, пані Ірино». Або: «О, яка ж велична ця особистість, про яку ви розказуєте. О, ви зробили мене умнішою, я таке взнала, дякую, що зробили для мене це відкриття, пишаюсь собою, що тепер я така розумна, і ви моя провідниця в цю світлу путь». Ну, отаке можна було щось написати. Ну, що її робота класна, що вона молодець, дуже професійно, дуже цікава інформація. Пишаємося українським народом. Можна було щось таке написати. А я взяла їй і написала «класний костюм». Ну, могла б їй ще написати: «О, кльова помада, непоганий мейк, чувиха». А щось типу того, ну, щоб вона вообще, ну, така: «Алло, алло, ви тут на мій мейк дивитесь чи на мій костюм? Понятне діло, що костюм класний, но оце і все, оце і все, що ти, Джульєта, поняла із величі особистості. Що у пані Ірини класна одежа?» Мені від цього було дуже весело. <laughs> Дуже. Я це й досі згадую, і для мене це приємний спогад. Ну, так от.
Я думаю, що у неї набагато більше прихильників, ніж людей, які на неї обідалися. Мені так здається, просто всі ж ці люди, вони якби і мовчать, бо така що, куди бігти на вулицю і кричать, пані Ірина просто мега топ, вона така розумна, вона кожен день щось робить, і вона за 60 років життя настільки продуктивна, ви бачили? Ви бачили? Давайте всі попробуємо бути продуктивними теж в своїй царині і чогось будемо добиватися, і будь науковцями, або будь красивими, одінемо гарний костюм, будемо справжніми феміністками, а не обговорювати фемінізм. Знаєте, давайте будь, давайте будь, а не здаватися, давайте будь, а не обговорювати те, що могло бути. От, щось типу того. Оце мої думки про неї. Я буду за нею дуже скучати. Я все одно за нею буду ще плакати. Бо я плакала, ну я реально плакала. Дивилась там в інтернеті дуже багато про це новин, хотіла побільше, побільше новин знайти. Я, мабуть, і досі буду шукати про неї новини. Про це все. Я не знаю, які ще можуть бути новини, але мені дуже хочеться все кругом цієї теми, бо мені якось боляче. І мені хочеться бачити, що як люди про неї щось розказують хорошого. Може, це мене вспокоїть. Да, я дійсно плакала. У мене вчора був такий день. Я знову думала про смерть. Я і так кожен день думала про життя і про смерть, але я уявляла інших блогерів і блогерок, якщо вони загинуть, що я буду робити? І я не буду бачити більше їхні відео. Я буду дуже сумувати за ними. А про неї я думала, що вона помре років через 20, коли вона буде ще старіша, що вона буде ще дуже довго працювати, що ще буде багато кругом неї скандалів, бо вона балакає, що хоче. От таке я щось очікувала. Мені було страшно місцями, коли я бачила в Твіттері якісь дивні сторінки без фотографій, які писали, що а чи можна в неї зарядити точкою У. Навіть зараз таке можна знайти. І, ну, знаєте, навіть там були коментарі у відповідях, що алло, ви що, дивні? <laughs> Що ви таке пишете? Що таке пишете, алло? Ну, ні. Ми не толеруємо якісь дивні заклики і крінжу. От. Але для мене вона класна. Вона була для мене класна, вона є для мене класна. Мою думку не можуть змінити люди, які обідались на неї. Бо я не обідалась на неї.
Я не хочу обіжатися на неї. Мені не обідно. Якось так. Вона мене персонально нічим ніколи не обідала, вона тільки давала мені більше знань, вона наштовхнула мене на те, щоб я читала українську літературу давнішу, таку, якій там, ну, 100 років, наприклад. І не художню літературу, а щось таке, може, політичне, історичне. От вона мене наштовхнула, бо я пам'ятаю, як я одночасно дивилась Стерненка і її, і я розуміла, що в Стерненка завжди стояла фотографія Бандери. От раніше в нього стояла фотографія Бандери, в нього була чашка з Бандерою. І от я якось думала, ну воно стоїть у нього для того, щоб я так раптом зацікавилася Бандерою і щось почала читати, да. Але дуже довго я так дивилася, і я не пішла його читати. Я просто думала про те, що о, Бандера. А Ірина сказала просто буквально: ідіть, читайте, що ви, неуки чи що, не можете <laughs> почитати. Ну, це я так по-своєму переказую. Але, да, у неї були такі подібні фрази, що ви, ідіть читайте, ідіть навчайтесь, що ви сидите оце як автохтона. Оце те, що я сприймала, і це був конкретний заклик. Іди читай, Юлія, Юлія, що таке? Іди почитай. І да, я почала щось читати і цікавитися взагалі людьми, які були 100 років тому, і що там вони писали. Багато для себе чого відкрила, почала цікавитися історією. І вона дала мені цей поштовх, тому що вона була жінка, дуже красива, приваблива, яка мене повністю встраювала. Вона поводила себе як чоловік. От що це було. Це складно було розібратися, але вона була блискуча жінка, розумна, яка поводила себе як чоловік. Виглядало так, наче вона просто живе як чоловік, але вона жінка. І тому, коли вона щось сказала, то це сприймалося всерйоз. Це не було просто як прикол. Це не було просто десь збоку. Я повністю серйозно її сприймала, бо вона була серйозна. Ось за що вона мені подобалася, бо вона реально була. Ну, кожен день свого життя вона реально була і реально щось робила. Я впевнена, що якщо не сьогодні, не завтра, то колись пізніше, або мої діти, або ще чиїсь діти, ми будемо читати її книжки і передивлятися її відео. І зараз купа людей дивляться її відео і люблять її. І це жахливо, те, що з нею сталося, це дуже страшно. Велике співчуття її родині. Це дуже страшно. От. Я думаю, це все. Дякую за увагу. Я любила Ірину Фаріон і приймала її повністю, яка вона є. Просто приймала. Ось і все. Дякую за увагу. Всім па-па.